Добрий день, діти. А сьогодні в нас буде урок хімії, буде дослід. Тож, записуйте число, класна робота і пишете дослід. Так, зараз буде наливання стакану, два стакани в мене. Перше це вода, друге це радіація. Наливаємо туди. Дивіться. Пу. Пишіть, реакція вибух. Та ви найгірший клас за всі роки, як я працюю в цій школі. Максим Павловича, буде якийсь дослід? Який дослід? Менше буде контрольна робота 11 класники. Чуєте мене, чи ви глухі?